Вітаю вас, друзі! Давайте подивимося на ось такій колоді, які енергії навколо вас. Які енергії вирують навколо вас, як вони впливають на ваше життя. Так, дана карта перекладається як вознесіння, піднесення. Так, енергії, які вас підносять. Ви знаєте, ще влітку у вас відкрились якийсь такий шлях, шлях, який веде вас до вищих сил, нібито зв'язок якийсь такий проклався, зв'язок між вами та вищими силами ще влітку. І це вас підносить, надає вам енергій, високих вібраційних енергій, які вас ведуть вгору, підносять ваш дух. Далі в нас показується жадоба. Так, до чого це в нас жадоба? До творчості. Але тут ще і серцевий біль. Правда. Дивіться, ви людина, яка жадаєте творити. Ви розчиняєтесь у своїй творчості. Вас це надихає, і вас, ваша творчість також підносить. Теж вознесіння завдяки творчості відбувається і завдяки зв'язку з вищими силами. Але серце у вас м- часто розбивають, розбивають якоюсь такою гострою правдою. Так. Але знайте, що скільки б вам не розбивали серце, ви захищені вищими силами. Ви захищені. Так, енергія місяця велике значення має у вашому житті. Е, також у нас тут ще показується м, така карта, як відновлення чогось. Так, енергія місяця, напевно, відновлює у вас сили, відновлює ваш стан, енергетичну наповненість. Е, також у нас ще ось м, щось заплутує вас, якась заплутана ситуація у вашому житті є. Але ця заплутана ситуація невдовзі розв'яжеться. Ви просто будьте уважні, уважність спостереження, будьте уважні, спостерігайте за різними ситуаціями. Не пропускайте жодного, жодної дрібнички повз себе. І тоді усяка незрозумілість буде для вас <laughs> зрозумілою, скажімо так. Ну ось, ось такі енергії панують навколо вас.